Репутація українок в Європі просто жахлива. По факту, якщо ми візьмемо звичайний серпневий день в Болгарії, в Бургасі, ввечір це гучно лунає музика з якогось генделя, і там цапурять наші українки в хлам набухані. І коли, наприклад, європейець підходить і просить зробити тихіше, вона оре у відповіді гоп-гоп чи дай гоп і починає танцювати з ним, типу, начебто все це переводити в жарт, але виглядає це просто вкрай жахливо. Тому по факту, любі українці, жінки в Європі зробили все для того, щоб продемонструвати європейцям, що нам дуже потрібна допомога, ми дуже хочемо повернутися додому, ми дійсно усвідомлюємо, що відбувається, і ми щиро вдячні європейцям за те, що надали нам прихисток тимчасовий, поки в нас йдуть військові дії. Тож ви розумієте, по факту те, що відбувається, і це майже всюди. Тож при умові, що війна буде продовжуватися, і якщо буде ще гірша ситуація і якась буде додаткова хвиля міграції, не дивуйтесь, чому європейці ставляться вже до українців просто зверхньо, різко, холодно і абсолютно не співчувають вже, тому що вони бачили ту іншу сторону, яку, на жаль, ті, хто зараз в Україні, не побачили те, як себе поводять наші тут.
Я шукаю українців, які хочуть заробити зараз від 100 тисяч в місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які спартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу.